Де ж починається і де закінчується моя позиція християнина та моя приналежність до церкви?
Часто люди думають, я до церкви ходжу, а там я вже можу робити, що хочу. Можу красти, можу брехати, можу блудити. І дяка за Слово Боже, воно нам показало вже, що можна, що не можна. І ми бачимо, серед дванадцяти апостолів був один, який не хотів з'єднуватися з церквою, який мав свою думку, свої погляди, який крав. То був Юда. Що це означає? Він знаходився у церкві, він мав позицію апостола, високу позицію, високу довіру, близькі стосунки з Богом. Він не збирався працювати на церкву, він не збирався бути однодушним, однодумним із церквою. Він мав свої плани, в нього свої цілі були. По фінішу він Ісуса продав за тридцять срібняків. Позиція апостола не захистила Юду. Він пішов і повісився. Ісус сказав, краще було б йому не народитися. Тому що він був у церкві, і він втратив ту позицію, милість, благодать, той завіт, який було дано. Другий приклад – Петро. Ви знаєте, Петро тієї ночі, коли Ісуса взяли, він зрадив Ісуса, він відрікся там, клявся та божився, я його не знаю. Потім Ісус воскрес. Коли ж він звернувся і сказав, «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому, «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому, «Паси ягнята мої». Знаєш, перший раз, коли він звернувся з трьох разів, він каже, «Петре, ти мене любиш більше, ніж апостоли». Далі він не говорить про апостолів, але вперше він сказав, і Петро каже, «Так, ти знаєш, що я люблю тебе більше, ніж апостоли». І він йому каже, «Паси ягнята тоді». Що таке ягнята і що таке вівці? Ви розумієте, це те саме, як людина, є доросла людина і є маленька дитина. За ким треба більше догляду? Часто люди йдуть з робіт і так далі, тому що все життя треба віддати для цих ягнят. Ісус каже, якщо ти любиш, то в тебе твого життя взагалі не повинно залишитися. Він каже, йди, паси ягнята. Це як діти. Вони взагалі нічого не можуть робити. Тобто твоє ставлення має бути все, померти для себе. Каже йому знову вдруге, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Він уже не порівнює його з іншими. Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому, паси вівці мої. Каже йому втретє, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? І відповів йому, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить, паси вівці мої.
Петро починає щось розуміти. Так, якби я любив більше за них, я б життя за тебе віддав. Я маю віддати життя за твою справу, за твою церкву, за яку ти помер. І ми повинні тепер відповісти собі, чи ми любимо Ісуса. Наскільки ми однодушні? Наскільки ми однодумні? Ви маєте реально подивитися, чиї ви учні Ісуса чи Юди. Я можу вам сказати з упевненістю, сьогодні дуже багато Юд у церкві. На жаль, я не хочу нікого образити. Я хочу, щоб усі люди, які в церкві, врятувалися. Багато людей, знаєш, приходять до церкви, щоб взяти, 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 але Бог не сказав узяти. Бог дав дві заповіді. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. Дай, віддай любов. Таким чином ми зможемо тоді змінити ближнього. Таким чином ми зможемо змінити цей світ. Інакше ми не можемо його змінити.
Чудова відповідь на запитання, де ж починається і де закінчується моя позиція християнина та моя приналежність до церкви. Петро та Юда – наочні приклади. Апостоли Ісуса Христа. Один зі своєю думкою, він навіть настільки був незадоволений, що все пішло не так, як він хотів, що пішов і повісився. І Петро, який начебто теж був зі своєю думкою, він був дуже амбітною людиною, але віддав своє життя за Господа і став справжнім апостолом. Прекрасний вічний тест, який змушує нас замислитись, тестувати себе та допомагати іншим людям.